Але, на, на щастя, тоді західні лідери терміново, зокрема Борис Джонсон, приїхали до Києва і переконали президента Зеленського цього не робити і пообіцяли, що буде надана достатня підтримка для того, щоб Україна могла воювати.
В грудні двадцять першого року Путін оголосив ультиматум і сказав, що він хоче від світу, щоб не було війни. А він хотів просто, щоб всі території, які були під контролем Радянському Союзу, віддали йому, в тому числі і Україну. Зеленський почав сепаратні переговори з Путіним, Єрмак, Козак, їхні зустрічі безкінечні. Україна погодилась на все, що сказала Москва. І Зеленський був впевнений, що війна не почнеться в такому розумінні, як він собі це уявляв. Йому сказали, звідки відвести війська, а звідти відвели. Ми всі дивуємося, чого з перешейка війська відвели. І от, нарешті, я би сказав так, що восени двадцять другого року пошуки компромісу по, уго-, по ультиматуму Путіна від грудня двадцять першого року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна.